Повернення до безготівкового розрахунку в тролейбусах. Думки людей щодо зручності розходяться, втім більшість задоволена.
Вчора дитина їхала, все, виходь, а вже було темно. Зручно нам, у нас є проїзний завжди.
Передавати за проїзд водію уже не треба. Це зручно як для самого кермувальника, так і для пасажирів.
Повний перехід на безготівкову оплату проїзду відбувся ще, ще першого липня дві тисячі двадцять першого року. Однак із початком повномасштабного вторгнення у зв'язку із великою плинністю вимушених переселенців було прийнято рішення про відновлення часткове готівкової форми оплати. Однак вчора, відповідно до рішення виконавчого комітету Хмельницької міської ради, ми повернулися до повної безготівкової оплати проїзду та перевезенню багажу в електротранспорті.
Відтепер розрахунок виключно за допомогою автоматизованої системи обліку оплати проїзду, ба більше, вартість самої поїздки залежить від типу розрахунку.
Електронний квиток або транспортна карта, вартість шість гривень, також згенерований ку ар-код із додатка CityCard, також шість гривень. Ну і, звісно, банківська карта і все, що з нею пов'язано. Тобто платіжні системи Google Pay та Apple Pay. Вартість сім гривень.
Потурбувалися й про зручності придбання та поповнення сіті-карт. Це можна зробити у доступних місцях, адже в місті створили розгалужену мережу терміналів. Також працює основний офіс по вулиці Соборна, сімдесят один.
Електронні квитки ви можете придбати у будь-якій точці, де встановлений термінал для продажу та поповнення CityCard. Наразі, наразі сьогодні у місті їх встановлено вже шістнадцять одиниць і продовжується розширення мережі.
Проїхати зайцем не вийде, на лінії працює контроль. За безквитковий проїзд пасажира чи провезення без квитка дитини віком від семи до шістнадцяти років у міському транспорті світить штраф в двадцятикратному розмірі від вартості проїзду. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.